Чи замислювались ви колись, що в Аргентині вартість житла може бути до 15 разів нижчою, ніж у США? Або що поїздка в будь-який куточок Peru може коштувати менше 40 центів? Світ сповнений місць, де навіть з невеликим бюджетом можна дозволити собі жити так, ніби ви мільйонер. Сьогодні ми розповімо про 10 найдешевших країн, де життя на $1000 на місяць може бути не просто можливим, а справді комфортним і розкішним. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Під час дослідження ми врахували не лише ціни на житло і продукти, а й транспорт, стан економіки, природне середовище та загальну якість життя. І результати вражають. Десяте місце – Індонезія. Індонезія – це країна, що складається з тисячі островів і є четвертою за кількістю населення у світі. Проте, попри це, рівень витрат тут напрочуд низький. Середньостатистичний місячний бюджет часто не перевищує $500. У Джакарті, динамічній столиці, ціни значно нижчі, ніж у великих західних мегаполісах. Життя тут може обійтися на 60% дешевше, ніж у Нью-Йорку, і навіть удвічі дешевше, ніж у сусідньому Сінгапурі. Одна з найприємніших рис Індонезії – її кухня, від ароматних вуличних страв до ресторанів із місцевими делікатесами. Усе смачно, доступно і різноманітно. Простий обід обійдеться майже ніж у $2, а продуктовий кошик на місяць близько 50. А ще неймовірні пляжі Балі та Ломбоку. Відпочинок там нагадує елітний курорт, але коштує в рази менше. Транспорт у країні також дешевий. Кілометр у таксі приблизно 50 центів, автобусний квиток 36 центів, а місячний проїзний близько $14. Однокімнатну квартиру можна зняти менш ніж за $300, а трикімнатну приблизно за 700. Тож за $1000 на місяць тут цілком реально жити без турбот і з комфортом. Дев'яте місце – Болівія. Болівія – одна з найнедооціненіших країн Південної Америки, яку туристи відкривають для себе поступово. Хтось приїжджає за автентичністю, хтось за вражаючими пейзажами, а хтось за можливістю жити добре, не витрачаючи багато. У цій країні без виходу до моря щомісячні витрати становлять трохи більше, ніж $500. Середній обід коштує $2, вечеря з кількома стравами і салат-баром близько 12. Місцеве вино лише $3 за пляшку. Так ви можете насолоджуватися смачною кухнею, не відчуваючи фінансового тиску. Транспорт теж доступний. Поїздка на таксі починається від 75 центів, а квиток на автобус близько 27 центів. Комфортна квартира з усіма зручностями в хорошому районі коштує менше $300, а якщо хочете більше простору, трикімнатні апартаменти у престижному кварталі можна знайти за 600-800 доларів. Болівія – це приклад того, як за $1000 можна вести життя, яке в інших країнах коштувало б утричі дорожче.
Восьме місце – Непал. Непал розташований у серці Гімалаїв, вражає не лише горами, а й тим, наскільки економічним може бути життя. Тут середні щомісячні витрати ледве перевищують $500. Щоденне харчування обійдеться приблизно у $2, вечеря в гарному ресторані у 5, а закупівля продуктів на місяць у 40-50. Транспорт майже символічний, таксі коштує 30-40 центів за поїздку, автобус лише 20-25. Навіть оренда авто на день може вартувати $1. Квартира в доброму районі міста здається приблизно за $140, а комунальні платежі та медичне обслуговування не сильно б'ють по кишені. Візит до приватного лікаря коштує близько $40. Навіть із урахуванням усіх дрібниць, від домашніх послуг до розваг, проживання в Непалі рідко перевищує $1000. Це місце, де можна жити спокійно, насолоджуючись природою, духовністю і простотою, не жертвуючи комфортом. Сьоме місце – В'єтнам. В'єтнам – це поєднання тропічної природи, динамічних міст і надзвичайно доступного життя. Незважаючи на сучасний ритм великих центрів, таких як Хошимін, витрати тут залишаються доволі помірними. У середньому можна жити комфортно, витрачаючи від 500 до 860 доларів на місяць. Близько 300 доларів іде на харчування. Це і місцеві супи фо, і морепродукти, і європейські страви. Транспорт обходиться приблизно у $60, а оренда зручної квартири в сучасному районі близько $400. На комунальні послуги витрачають приблизно 70, а на дрібні витрати до $40. За ті гроші ви отримаєте життя біля океану, доступ до нічних ринків, кав'ярень і доброзичливу атмосферу. В'єтнам – це країна, де тисячі людей відкривають для себе баланс між якістю життя, екзотикою і фінансовою легкістю. Тут ви можете прокидатися з видом на море, снідати свіжими фруктами і почуватися справді вільно. Все це за суму, на яку в Європі вистачило б хіба на оренду кімнати. Шосте місце – Argentina. Подорожуючи з Азії до Південної Америки, ми потрапляємо до Аргентини, другої за розміром держави південноамериканського континенту, де витрати на життя вражають своєю помірністю. В середньому жити тут обходиться на 50-60% дешевше, ніж у Сполучених Штатах. І хоча країна славиться горами, танго, вином і широкими рівнинами пампи, головне її багатство – це баланс між якістю життя та вартістю. Argentina поєднує європейський шарм, сімейну розміреність і доступність. Тут можна жити комфортно та навіть розкішно, маючи лише $1000 на місяць. Ресторани пропонують комплексні обіди з трьох страв і напоєм за якихось $8, а ринки наповнені свіжими продуктами, які коштують набагато менше, ніж у Європі чи США, близько $20 вистачить на цілий тиждень.
Таксі тут дешевше долара за милю, автобуси коштують 25-50 центів, а оренда житла – ще один приємний сюрприз. За трикімнатну квартиру в центрі великого міста ви заплатите приблизно $400. Для порівняння, аналогічне житло в Каліфорнії обійдеться у 6 тисяч. Різниця вражає – 15-кратна економія, без втрати якості життя. П'яте місце – peru. Peru – це країна, яку більшість людей асоціює з Мачу-Пікчу, Андськими горами та давньою культурою інків. Але крім туристичних принад, тут можна чудово жити на невеликі гроші. Середня вартість життя в peru трохи перевищує $500 на місяць. Квартира в центрі міста обійдеться у близько $360, а трикімнатна – менше ніж у 700. Обід у кафе – $3, повноцінне меню з кількох страв – 10. Тим, хто готує вдома, вистачить близько $50 на продукти на місяць. Пересування країною також не вдарить по бюджету. Автобус коштує лише 38 центів, а проїзний близько $15. Навіть після сплати всіх рахунків приблизно $56 на комунальні послуги. У вас залишиться достатньо, щоб насолоджуватись життям, кавою на терасі, подорожами уздовж океану чи поїздками у гори. За $1000 на місяць ви почуватиметесь тут справді забезпеченою людиною. Четверте місце – Мексика. Мексика не лише країна текіли, музики маріачі та пляжів Канкуна, а й одне з найвигідніших місць для життя. Щомісячні витрати тут становлять близько $740. Найбільша стаття – оренда житла. Але навіть тут ціни не кусаються. Затишну квартиру можна знайти за $370. На харчування вистачить 250-300 доларів. І це якщо ви обідаєте не вдома, а в ресторанах із традиційно мексиканською кухнею. Смачні тако, енчилади і кесадильї тут коштують буквально копійки. Транспорт теж майже безкоштовний, лише $20 на місяць. Тож навіть із базовим доходом ви матимете можливість насолоджуватись морем, історичними містами і неймовірною кухнею, не відмовляючи собі ні в чому. Третє місце – Малайзія. Малайзія – справжній скарб Південно-Східної Азії, де сучасність гармонійно переплітається з природною красою. Тут живуть привітні люди, чудовий клімат, розвинена інфраструктура і водночас неймовірно доступні ціни. Середня вартість життя без оренди – менше $500. Затишна квартира в хорошому районі коштує $300-500, а витрати на транспорт – близько 40. Медицина якісна і недорога. Базові послуги обходяться у $25-30 на місяць. Не дивно, що Малайзію називають однією з найкращих країн для студентів і пенсіонерів. Вона приваблює не лише своєю економічною вигідністю, а й комфортом життя, зелені парки, чисті міста, чудові пляжі і розвинена система послуг роблять її місцем, де можна насолоджуватись кожним днем.
Друге місце – Коста-Рика. Коста-Рика – тропічний рай Центральної Америки, відомий своїми густими джунглями, вулканами та пляжами Карибського і Тихого океанів. Але мало хто знає, що жити тут можна всього за $1000 на місяць. Нерухомість тут на 60-65% дешевше, ніж у США. Мебльована двокімнатна квартира обійдеться приблизно в $400, комунальні платежі не більше 50, продукти на 40-50% дешевше, ніж у Північній Америці. Тому що місячний бюджет на їжу рідко перевищує $200. А транспорт тут майже безкоштовний. Якщо не маєте власного авто, громадський транспорт обійдеться у $40 на місяць. Коста-Рика – це спокій, усміхнені люди, чисте повітря і філософія пура віда, чисте життя, яку відчуває кожен, хто хоча б раз тут побував. Перше місце – Cambodia. Завершує наш список Cambodia, держава в самому серці Південно-Східної Азії. У столиці Пномпені можна жити на високому рівні, витрачаючи близько $800 на місяць. Квартира в центрі міста коштує приблизно 300, а смачний обід у ресторані – 10-11 доларів. При цьому транспорт настільки дешевий, що компенсує всі інші витрати. Пересування містом коштує буквально копійки. Cambodia привітно ставиться до іноземців, адже значна частина її економіки тримається на туризмі. Тут легко адаптуватися, знайти нових друзів і насолоджуватись життям без фінансових турбот. Менше ніж за $1000 на місяць ви можете дозволити собі все необхідне і навіть трохи більше. Від кави біля стародавнього храму Ангкор-Ват до вечері під зорями біля річки Меконг. Ці країни доводять, що комфорт, краса та якість життя не завжди залежать від великих грошей. Достатньо лише вибрати правильне місце, і ви зможете жити наповну, витрачаючи мінімум. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!